Війна, вона виграється не лише, власне, збройними силами, хоча, звичайно, що вони відіграють визначальну роль в цьому в дуже багатьох питаннях, але і належним забезпеченням функціональності економіки. Економіка повинна підтримувати, власне, збройні сили, надавати їм все необхідне, і економіка має забезпечувати життєдіяльність людей, які не перебувають на фронті, але заради яких, власне кажучи, формується ця перемога. Тому дуже важливо наразі для України налагодити достатній рівень економічної діяльності, стійкості економіки для того, аби можна було ці завдання реалізовувати. І поняття економічний тил – це дійсно дуже таке важливе поняття, особливо зараз, коли ми розуміємо, що особливості ведення сучасної війни такі, що жоден фактично з населених пунктів України сьогодні не перебуває в абсолютній безпеці. Ми бачимо, що російські загарбники піддають атакам міста по всій Україні, міста і інші населені пункти. Але от економічний тил – це саме те, що забезпечує стійкість економіки. Ну, що має забезпечувати цю стійкість? Насамперед, звичайно, це функціонування того, що потрібно для Збройних сил. Це логістика, транспортні перевезення, шляхи, продовольче забезпечення Збройних сил і, звичайно, в міру можливості забезпечення новим озброєнням. Зрозуміло, що тут велику роль так само відіграє, до логістики велику роль відіграє так само і постачання паливно-мастильних матеріалів. Якщо ми розглянемо більш широко, то ми побачимо, що, власне, для життєдіяльності людей наразі найголовніше сьогодні це що? Це продовольство. Для того, щоб уникнути того, що ми називаємо гуманітарною кризою, щоб люди почували себе достатньо, наскільки це можливо в воєнних умовах, комфортно, були працездатні, були, відповідно, готові до того, щоб проявляти себе або, можливо, десь навіть перечекати ці важкі часи для того, щоб потім працювати на відновлення країни. От, і інші умови життєдіяльності – це комунальна сфера, це постачання тепла в холодний період, електрики, там, води і от всіх інших моментів. І третє, звичайно, це транспорт, так само транспорт. Ось тому сьогодні, коли ворог цілеспрямовано руйнує інфраструктурні об'єкти, коли ворог цілеспрямовано руйнує промисловий потенціал нашої країни, то дуже важливо виявити от саме ті позиції, які спроможні забезпечувати стійкість економіки навіть у цих складних умовах. Ключові драйвери, які мають, власне кажучи, от рухати економіку в цих умовах. І тоді, коли ми от виділимо ці драйвери, коли ми сформуємо відповідні політики, які сприятимуть виділенню цих драйверів, можна буде говорити, що економіка набула стійкості, набула достатньої життєздатності, щоб стати міцним економічним тилом. З перших фактично днів війни урядом було вжито низку дуже важливих рішень, які, по-перше, забезпечили стабільність економіки, ну, насамперед це було рішення Національного банку, забезпечили функціонування бюджетної системи і забезпечили, ну, власне кажучи, стійкість основних параметрів, на яких сьогодні базується економіка. Це що? Це, по-перше, показники доходів людей. Ми бачимо, що, незважаючи на зрозуміло складну ситуацію, вдалося навіть з перевиконанням наповнити бюджет лютого, в тому числі за рахунок виплати коштів, які мав виплатити Національний банк. От в березні поки що ситуація ще до кінця не зрозуміла. Ясно, що ситуація буде складніша, але все-таки ось цей момент наповнення бюджету, він дозволив виплатити пенсії, соціальні виплати, він дозволив сплатити заробітну плату працівникам бюджетної сфери. Це, відповідно, і забезпечило можливість їхнього існування, і вони стали джерелом споживчого попиту. Тобто вони виходять на ринок, вони купують продукти харчування, вони сплачують комунальні послуги, тобто економіка здійснює обороти. А якщо економіка здійснює обороти, значить вона працює, і значить навіть якщо економіка підтримується в цей складний період ризикованими інструментами, навіть десь, можливо, і емісійним фінансуванням, все одно за рахунок цих оборотів ризики дестабілізації послаблюються. І ми сьогодні бачимо, що, в принципі, ситуація на валютний ринок, він обмежений, але, в принципі, залишився сегмент, скажімо так, нерегульованого валютного ринку. Суттєвих змін на цьому валютному ринку, так званому чорному ринку, не відбулося, тобто обвал гривні не сталося. Ми бачимо, що вдалося забезпечити в тих регіонах, де немає прямого ризику бойових дій, забезпечити адекватне постачання основними продуктами, товарами життєзабезпечення людей, це і продовольство, і там предмети гігієни і так далі. І ну, після першого такого ажіотажного моменту, коли люди з зрозумілих причин фактично згрібали з полиць те, що вони бачили, на сьогоднішній день таке постачання загалом налагоджено. Ми бачимо, що, незважаючи на значні ризики, сьогодні відбувається відновлення роботи багатьох підприємств. Наразі, ну, скажімо, ще тиждень тому наводилися дані, що близько 50% українських підприємств призупинило роботу. Сьогодні доповідають, що працює десь порядка 60 і більше відсотків підприємств. Тобто цей шоковий момент він пройшов. Зрозуміло, що в зонах бойових дій підприємства не лише не можуть працювати, але й руйнуються. Але бізнес, підприємці, малий бізнес відновлюють свою роботу, і це і торговельні підприємства дрібні, підприємства з постачання побутових послуг, десь виробничі підприємства, десь виробничі підприємства, які зуміли евакуюватися із зон бойових дій, сьогодні розгортають свою діяльність в інших секторах. Тобто економіка потрошку адаптувалася до, як наскільки це було можливо, до воєнних ризиків, і це може вселяти надію, що, по-перше, люди матимуть джерело доходів, по-друге, все-таки вдасться отримувати кошти до державного бюджету. По-третє, що за рахунок того, що відбуваються ці постійні обороти, то навіть, скажімо так, виникнення, надходження в економіку певної, можливо, незбалансованої грошової маси через фінансування дефіциту бюджету, воно не спричинятиметься до значних макроекономічних розбалансувань. От, тому можна сказати загалом, що для даного етапу переорієнтація економіки на військові рейки відбулася, і надалі потрібно сконцентруватися, очевидно, от на даному етапі на одному з головних моментів забезпечення продовольчої безпеки. Україна забезпечує себе продовольством, може забезпечувати на 100%. За повідомленнями, запаси продовольства у нас взагалі, власне кажучи, їх має вистачити на декілька років, але це те, що має відтворюватися. Тому сьогодні найголовніша задача – це здійснення посівної кампанії, це забезпечення відтворення продовольства, це вихід на належний урожай, причому різноманітний, збалансований урожай восени цього року. От, тому можна знову-таки розраховувати, що сьогодні, ну, от, головне слово за аграріями.
І аграрії реально сьогодні доповідають, що вони вже розпочали роботи. Ну, поки що, скажімо так, роботу можна розпочинати лише на півдні України. Там ситуація достатньо складна, але навіть в тих регіонах, які там перебувають під ризиком, там та ж Херсонська область і так далі, то ну, аграрії намагаються принаймні такі роботи здійснювати. Навіть в тих регіонах, де до власне посівної ще залишилося декілька тижнів, проводять роботи щодо підживлення ґрунтів. Ну, тобто, фактично можна сказати, що дійсно аграрії працюють. Дуже велика перевага українського аграрного сектору в тому, що він є децентралізованим, що він спроможний функціонувати фактично без якихось там централізованих поставок і централізованого управління. От вона сьогодні спрацювала як важливий чинник стійкості національної економіки. Сподіваємося, що і це надалі вже виліться в сталість, в стабільність нашої продовольчої безпеки. Економіка, вона не існує сама по собі, вона існує задля людей. І перемога, яку ми прагнемо сьогодні досягти, і я переконаний, що ми її досягнемо, вона теж здійснюється не абстрактно, вона здійснюється для людей. І саме люди сьогодні, піднявшись проти загарбника, вони заявили, що вони прагнуть будувати таке життя в країні, яке вони хочуть, яке вони будували і будуватимуть його надалі. І тому от цей тренд, ця зорієнтованість людей на побудову свого майбутнього своїми руками, в жодному разі не можна допустити, щоб це було зруйновано війною. Тому ті зусилля, ті справи, які сьогодні здійснюються для того, щоб і ті люди, які сьогодні залишилися на своїх місцях проживання, і ті люди, які вимушено переїхали в західні регіони країни, і там зараз суттєво збільшилась частина наявного населення, щоб вони мали достатні умови життя, щоб вони мали достатнє продовольче забезпечення, і щоб вони мали можливість реалізувати себе як працівники, якщо це люди працездатного віку, тобто у них була можливість працевлаштування. Якщо це буде, якщо вдасться підтримати цю таку позитивну ситуацію надалі, ми можемо говорити, що ми збережемо в країні людський потенціал, людський капітал, який конче необхідний для того, щоб ми могли надалі швидко, ефективно і в вірному напрямку відбудувати Україну після перемоги. Навпаки, якщо, скажімо, ну, відбуватимуться негативні процеси, які змушуватимуть людей і надалі шукати способів, скажімо, там, залишити країну, то, ну, відповідно, Україна втратить такий потенціал. Дуже важливо розуміти при цьому, що не лише гуманітарна допомога, вона має підтримувати сьогодні існування тих людей, які змушені були залишити свої домівки. Повторюся, людям сьогодні дуже важливо забезпечити можливість заробляти на життя, навіть, скажімо, реалізовувати себе тим, що вони можуть, вміють робити, в змозі робити. Це може бути через ну, різні речі, різні способи. Це, по-перше, ми напрацювали величезний потенціал дистанційної роботи, не було б щастя, допомогла проблема з COVID-19, за останні 2 роки напрацьовано механізми, інструменти, засоби, тобто, ну, побачили, що багато із робіт можна виконувати дистанційно. Тому дуже важливо сьогодні, щоб ті люди, які вимушено переміщені по країні, але в змозі працювати дистанційно, це можуть бути бюджетники, це можуть бути працівники там якихось інших, і може навіть деяких приватних підприємств, щоб вони мали можливість так працювати, щоб у них була і технічна можливість, і організаційна можливість реалізовувати себе через дистанційну зайнятість. Друге, це можливість задіювати людей в тих місцях, де вони тимчасово проживають. Це може бути, скажімо, додаткове поповнення штату вчителів, тому що якщо збільшується кількість дітей в школах, лікарів, ті, хто надає побутові послуги і так далі. Для цього, звичайно, що потрібні певні рішення, і, можливо, і десь і на урядовому рівні, які би дозволили, по-перше, таке працевлаштування, а по-друге, надали би тим громадам, які сьогодні прийняли людей, надали би додаткові кошти. Ми розуміємо, що громади, вони сплачують цю заробітну плату із власних бюджетів, які не збільшилися від того, що до них приїхали переселенці, вимушені переселенці. От третій момент – це момент, пов'язаний з працевлаштуванням, скажімо так, в якійсь виробничій сфері. Ми можемо припустити, що це може бути, скажімо, створення певних нових переробних підприємств, особливо в аграрному секторі. Тому ті самі гуманітарні, разом з тією самою гуманітарною допомогою, дуже важливо, аби сьогодні громади могли отримувати, ну, можливо, якісь невеликі переробні комплекси, які би дозволяли переробляти аграрну сировину, можливо, якісь невеликі підприємства, які дозволяли би виробляти необхідні на сьогоднішній день товари, насамперед повсякденного споживання. І на цих для формування, монтажу цього обладнання і так далі, робота на такому обладнанні якраз могли б застосовуватися люди, які тимчасово змінили своє місце проживання. От так само це може бути розконсервування наявних підприємств, можливо, там ще якісь види робіт. Далі дуже можливо, можна було би використати цей потенціал в важливому напрямі, це, скажімо, використання людей з відповідним досвідом і навичками для більш інтенсивного використання наявного обладнання, скажімо, тієї ж аграрної техніки.
тракторів там і інших для ремонту цієї техніки. Ми розуміємо, що якщо, скажімо, техніка працюватиме декілька змін, то це завдяки цьому, по-перше, вдасться більш швидко і ефективно провести власне посівні і подальші польові роботи, а по-друге, можна просто цю техніку використовувати більш широко, скажімо, там на форматі горизонтальної кооперації, тобто задіяти її для того, щоб і селянським господарствам допомогти, і фермерам допомогти. Тим більше, ну, є ситуації, коли, скажімо, техніки десь, можливо, пошкоджена, десь, можливо, не присутня. Тобто сьогодні просто об'єднатися на основі цього можна для того, щоб більш ефективно провести сезонні польові роботи, і додаткові робочі руки тут можуть бути потрібні. Далі, можливо, це побудова, як, скажімо, тимчасового житла для переселенців. Знову таки, якщо, скажімо, ті ж самі гуманітарні допомозі ми отримуємо не лише, скажімо, на їжу і медикаменти, але й такі якісь модульні конструкції, це теж те, що могло б монтуватися, і, відповідно, ну, потрібні фахівці, щоб вони це робили. Тобто, як резюме, треба сказати, що для того, щоб ми дійсно могли сьогодні не втратити людський потенціал нашої країни, а навпаки мотивувати його до того, щоб ну, надалі країна могла розраховувати на швидке динамічне відновлення після перемоги, нам потрібно сьогодні пройти цей воєнний період із максимальним наданням можливостей реалізації людям їхнього, ну, трудового потенціалу, їхніх трудових можливостей вже зараз. От, якщо це вдасться, тоді ми можемо казати, що це та перемога, яку ми досягли в економічному тилу нашої країни, і вона не менш важлива, повірте, ніж та перемога, яку ми досягнемо на фронті. Війна показала, що та економічна і навіть організаційна модель, яка склалася в нашій країні, в тому числі і за останні 5-6 років, коли здійснювалася реформа децентралізації, виявилася достатньо стійкою. На щастя, це та військова таємниця, якої не знав Путін і його поплічники, коли вони вирішили, що можуть напасти на нашу країну, досягти перемоги над нею. Можливо, що навіть це та таємниця, яку ми самі до кінця в собі не бачили, поки не побачили, як це дійсно спрацювало на практиці. Йдеться про те, що економіка України, от той самий економічний тил, про який ми говоримо, він побудований сьогодні на децентралізованих засадах, на засадах малих бізнесів, малих дрібних бізнесів, ФОПів, які кожен здійснює свою маленьку роботу, але загалом вони формують те саме економічне середовище, ту саму економічну мережу, яка забезпечує життєдіяльність країни і умови для життя людей.
Ми побачили, що ті самі громади, які за останнім часом здобули і можливість вирішувати дуже багато в своєму житті, і спроможність вирішувати дуже багато в своєму житті, вони набули навичок і можливостей облаштовувати свою стійкість, надавати базові послуги людям, реагувати на ті виклики, які, от, скажімо, принесли величезний наплив вимушених переселенців і тих, хто транзитом проходив через ці регіони, і ті, хто поселився в цих регіонах. От і, ну, власне кажучи, ця децентралізованість, вона і в умовах, коли, скажімо, з великим бізнесом дуже важко стало працювати, тому що вони втратили логістику, та хтось втратив логістику збуту, хтось постачання, хтось просто зіткнувся з руйнацією своїх підприємств, а хтось втратив своїх працівників. От в цих умовах от саме ця децентралізованість економіки, вона забезпечила її стійкість, і вона, я переконаний, що сьогодні забезпечить і вже забезпечує формування достатнього рівня економічної активності в умовах війни, тобто формуючи той самий економічний тил, який є міцним підґрунтям для перемоги. І що дуже важливо, що я думаю, що це те, що сьогодні створює передумови для того, щоб ми після того, як війна завершиться і Україна переможе в ній, то ми могли спертися от на цю величезну кількість мотивованих суб'єктів в процесах післявоєнної відбудови країни. От саме цьому, я думаю, що ми і переможемо.